Всем хай, с вами Xerokjey. Хорошо, я сегодня снова прохожу карту на прохождение. Ссылку на цю карту я залишу, конечно же, в описании, без змішані звуки. В описании залишу і ще одну табличку і сундучок з хавочкою. Класно. Візьмемо. Я думаю, що нам треба поспати, ну поспимо, щоб заспавнитись. Теж буде добре. Так, ну підемо далі. Я не знаю, куди, якщо чесно, йти, я цю карту тільки перший раз граю. Блін. Табличка. Добро пожаловать на карту Fine Isles, короче. Запрещается ломать и ставить блоки. Ну, окей. Level перший. Лідери вибери двері. Значить, треба вибрати, яку ми хочемо двері. Ну, йдемо ті. Не знаю, які. Не розумію, що треба робити. Вибери двері, так. Тупик. А, так це лабіринт. Ну, level перший. Які двері можуть бути на лабіринт? О, ми вже знайшли. О, що сундук. Пісок, а наш не пісок. Йдемо далі. А, кидати, кидати, так понял. Положи туда песок. Я цей механізм знаю. Тут не дорога трохи. У нас тут паркур, окей, окейшки, окей. Так, оп. Оп, оп, оп. Так от. А, що це за лаги? Ну, карта прикольна, я перший раз граю. Ну, карту ви скачаєте не з Зони.ру, а з іншого трохи сайта. Бо на Зони.ру там практично карти, не знаю, що люди роблять. Хто робить то людям цікаво карти на прохождення, якісь там секретні карти, там щось треба робити. А от там, де, ну, в Зони.ру, ну, знаєте, сайт Зони.ру, там роблять карти, практично там якісь дома роблять, якісь міста. Це не дуже таке класно, то я знайшов інший сайт, там, де є прохождення, то ви йдете на нього, теж можете там скачати. Так, ну, за пісок вже є. Ой, вибачте, я поставив от сюди. Ну, бачите, така от помилка, блін, моя. Я перепрошую. Що? Що у нас тут далі? Так, ой. У нас далі level 3. Hell паркур. А, тут треба якось.
Я так понимаю. Я так понимаю, що вона має впасти. Там далі йти то вже проблем. А от туди, туди, туди. Тут не проблем. Паркурчик я не гарний. Ну. Можна замахлювати. Махлювати я не буду, мені просто страшно зараз в лаву впасти. Блін. Я так понял, що треба якось тут. О, да, пройшли. Хух. Вже полегше. Так, ще. Так, що пише? Ті просто мастер, но не сте буйсхем ровне надо. Короче, блін. Він так пише, треба все-таки по-руськи або як писати. О, пісок вже впав, класно. Що у нас тут? Level 14 Funny Run. Це треба швидко бігти. О, блін! О, ви бачили? Бля. О! О! Стоп, тут не продумано, а чого ліжок там не було? Стоп, люди, а що нам робити? По-перше, не продумано. Ось чому помилка. Ну, ми, коротше, маємо якось махлювати, бо це ж точно ж не чесно. Ну, тут ліжка просто не було, давайте все-таки тут якось прокопаємо. Так, ну бачите, карта не продумана, ну як не продумана, просто не було джекпоінта, от ми так впали. Показав, що я. Ну, у мене вже такий ось скін установив з програми MS Skins. А, я забув вам показати відео, як установлювати скін на Майнкрафт. Вам покажу обов'язково. І проблема. А, ні, не проблема. Все окей. Все окей. Да, нормік. Де наш тут хід? Вона у нас тут хід. Тут у нас був той run, да? Тут був той run. Давайте ми тут теж попробуємо якось нечесно. Зараз туди впасти, то взагалі буде. Отак от. Ідем. Фух, все, давайте тепер якось ми маємо тут. Дивіться, ліжка немає, не розумію. Що за. Так, дорогі друзі, то просто таке испытание жорстке. Треба якось. Все, валим, валим, блін, валимо. Фух. Блін. О, блін, там ще косяки. Там ще косяки, блін. Так, тримаю на поготові хавку. Ми попробуємо зараз пройти. Так, ми мужні, ми сильні. Я так сподіваюся. Останнє. А, вперед! А, вперед, вперед, блін.
Боже. Да! Все, прийшли. Так, ух, вот такі от були страшні такі, блін, простріли. Конець, версія, бета, якась там карта Devil Normal. Normal. О, Окен. Оксент. О, Оксенка. Ну, я так понимаю, ми вийшли. Ой. Що я? А, я так понял, тут. Оціни карту чи що? Да, напевно, оціни карту. Ну. Я даже не знаю. Ну, я вам кажу, думаю, вам було цікаво. Мені найбільше сподобалось це от ті кістяки, я такого іспитання ніколи в світі не бачив. І навіть якщо ви щось хочете. Блін. Ну, коротше, мені дуже подобаються такі іспитання. Ну, як іспитання? Паркур був нормальний. Ну, одна недоробочка, то ну це, думаю, мелочь. Я поважаю, звісно, муку авторів цієї карти, то я все-таки поставлю п'ятірочку, я просто не знаю. От тут. Коротше, таблички якісь, давай зламаємо. Спасибо. Возьми подарок. Ну, подарок. Я подарок можу взяти. О. Ой-йо! Шкінкот! Що там дало, блін, 100 алмазів? О, да, це круто. Да, вот, то класно, то, ну, круто, старався. Чувак, дякую. Блин, от супер, а що це за? Не знаю, що за херня тут. Ну, зламаємо і подивимося, що там ззаді неї. Просто якось так, знаєте, цікаво. Що за цього блоку? Я ж не знаю. Так. Ламаємо. Та ні, нічого, бачите, просто так поставив. Ну, що, дорогі друзі, сьогодні я от пройшов ще другу карту, пройду ще декілька карт, звісно, пройду. Я пройшов вже дві карти, да, я пам'ятаю, бо пройшов одну карту, це вже друга. Ну, буваємо тут якісь, побуваємо, побуваємо. Ну що, друзі, якщо то поставте лайк, підпишіться на мій канал. А з вами Лекс Xerokjey, всем удачи, всем bye-bye-bye-bye-bye.